Ти не його батько, не його. Дай мені вже спокій і йди, йди і не вертайся, бачити тебе не хочу. Галя плакала і задихалася. Її вернуло від чоловіка і нічого не могла з собою зробити. Вона й так довго терпіла і обманювала себе. Досить. Галя Василя ніколи й не любила. Бігав біля неї друг її брата, та й хай буде. Нічого такого вона робити не планує, але як в хлопця є гроші і машина, то можна десь з дівчатами поїхати на відпочинок. Так і говорила. Повези нас в оту колибу і забереш після другої. Повези нас в той ресторан і забереш. Повези нас в гори і почекай, поки ми походимо, пофотографуємося. І так далі, і без ліку. Знала, що він її любить, але не могла з собою нічого вдіяти. Не подобався, не бачила себе поряд, не хотіла бути з ним, як з чоловіком, а як з коліжанкою – запросто. Ти його принижуєш, заступався брат. Він добрий хлопець, я добре його знаю. Ти що собі шукаєш принца? Так, принца, і не лізь до мене. Скільки за неї хлопців бігають, а вона буде з цим мовчуном? <laughs> Ні, дякую. Мама ставала на її захист. Сину, вона ще така молоденька, хай собі походить і повибирає, а Василь хлопець вже дорослий, то хай знайде собі відповідну дівчину для одруження. Василь не вступався, а вона й не дуже його відганяла, бо мати друга з машиною набагато краще, ніж мати друга без машини. Одного разу, чи вона надто перебрала, чи якесь помутніння на неї найшло, але поступилася Василеві. Це була така хвилинна слабість і нічого вона не значила, але тест видав інше – дві смужечки. Що ти наробив? Ти розумієш, що ти наробив? Билася в істериці. Все буде добре, я тебе кохаю, ти ж знаєш. Я тебе не кохаю, не зрозуміло. Ти нікого не кохаєш, тому дай мені шанс.
Вона не планувала давати й пів шансу. Знала, що позбудеться цього непорозуміння, але Василь зайшов з козирів, брат і мама. Доню, раз таке сталося, то треба думати про наслідки. Я на тебе надіялася, як на розумну дівчину, а ти коза козою. Що зробила, та й маєш. Дитини збутися не дам і не надійся, то великий гріх, і як попробуєш щось зробити, повір, ти мені не дочка. Доскакалася, зло тішився брат. Нічого, Василь все залагодить. Сам мені признався, казав, що між нами дружба, то найголовніше. Сказав, що одружиться, і я дуже радий. Отже корисний ідіот, все він залагодив. Як заручалася, як весілля гуляла, нічого не пам'ятає. Все як в тумані і не з нею. Як в середньовіччі випхали іншому чоловікові в руки, бо так сталося. Як же так сталося? Картала себе за хибний вибір і не хотіла приймати його наслідки. Дитя народилося здоровеньке, чорняве і вкрало її серце. Тішилася малим Петриком, любила і леліяла, всю душу вкладала в нього, всю свою любов, пристрасть, надію, сподівання. Василь був на сьомому небі від щастя, таки його, вона його і синочок так схожий на нього, яке щастя дав йому Бог. Ще Галя комизиться, але він знає, що змириться. Не може жінка, яка так любить його дитину, ненавидіти його. Все обійдеться і налагодиться. Сварки часто вибухають в молодих сім'ях та ще й з маленькими дітьми, але в них просто якийсь феєрверк люті, що загорається з маленької іскорки і осяває все навколо. Найменшу причину використовує Галя, аби принизити, образити, покарати Василя. Він терпить, заспокоює, бере на кпини, розраджує. Вона лютує і лютує. Сама не розуміє чому, але хоче вирватися звідси. Куди – невідомо. Але тут і зараз має настати кінець. Тоді говорить ті найболючіші брехливі слова. Вони потрапляють в ціль.